Пані та панове, вітаю! Нарешті, нарешті громадяни України змогли дізнатися шокуючу правду. Дивимося.
Повернення полонених – це, звичайно, контакти з Росією. Але вас часто звинувачують в інших контактах з Росією. Навіть кажуть, що ви агент ФСБ. Вибачте, маю запитати. Єрмак агент ФСБ?
Навіть мені смішно про це чути, тому що, ну, рівень людей, з якими я спілкуюсь сьогодні, і з керівниками розвідок наших партнерів, і американців, і британців. І як ви розумієте, якщо би до мене у цих людей було хоч отаке запитання на це, то, безумовно, все було би по-іншому.
Вас звинувачують у тому, що ви п'єте кров невинних дівчат. Вибачте, але я вимушений вас запитати. Єрмак кровопивця? Вас звинувачують у тому, що ви засовуєте свої руки у державний бюджет. Вибачте, але я вимушений вас запитати. Єрмак казнократ? Вас звинувачують у сексуальних зносинах з тваринами. Вибачте, але я вимушений вас запитати. Єрмак зоофіл? Вас звинувачують у крадіжці чужих особистостей. Вибачте, але я вимушений вас запитати. Єрмак Буданов? Знаєте, я не шибко великий прихильник творчості пана Комарова у стосунку саме запису різноманітних документальних відео, фільмів про цю війну і про особистостей цієї війни. І враховуючи те, що пройшло більше місяця з того моменту, як я записував відео про Яніну Соколову і її інтерв'ю з Бутусовим, то, знаєте, хочеться сказати, що українська журналістика дійсно перебуває в величезній кризі. Тому що люди не розуміють того, що подібні запитання, як ми сьогодні подивилися у цьому відео, подібні запитання людям банально не ставляться. Тому що ти не можеш, як журналіст, поставити питання, на яке у людини, що буде тобі відповідати, не буде жодного альтернативного способу відповісти. Тобто у цьому моменті цього відео про Єрмака, у цій частині про Єрмака, Єрмак би не міг відповісти так, тому що це був би абсолютний абсурд. Вибачте, я вимушений вас запитати, Єрмак агент ФСБ? Так. А, ну ок, добре. Та теж так думаю. Ну ви представляєте собі цю картину? Ну як таке взагалі можливо? Ну, тобто ти, як журналіст, задаєш заздалегідь таке питання, на яке гість твій буде давати абсолютно зрозумілий і абсолютно, як і тобі, як журналісту, і нам, глядачам, відповідь. Відповідь, до речі, яку ще задовго до цього придумав Олексій Арестович. Тобто, ну, зі мною ж спілкуються іноземні всякі різні люди, і розвідки, і все таке. Значить, я ж не агент, і ви ж повинні розуміти. Так тепер що тоді думать, що Єрмак не агент Кремля, а він просто одна з іпостасій Олексія нашого Арестовича?
Ну, це абсолютний бред. Ну, я взагалі дивуюся з тих людей, що вважають, що ось ці інтерв'ю, які записуються паном Комаровим, це якась програма ОПшечки або якихось її політтехнологів, тому що, слухайте, це такий, як показує ось це відео, низькоякісний продукт, що якщо навіть уявити, що цей продукт створюється для того, щоб створити позитивний імідж нашого сучасного політичного керівництва, то, вибачте, цей продукт навпаки, він створює ось ці моменти з маячньою, коли ти такий кажеш, що, ну ви серйозно, ну хто взагалі так робить? Нащо ви це все записуєте? І ви просто впадаєте в суцільний крінж, і потім, ну, звичайно, що не будете думати позитивно ні про тих, хто це знімає, ні про тих, хто дає це інтерв'ю. Проте, якщо навіть, ще раз повторюю, припустити, що це робота політтехнологів Офісу Президента, то це дуже незграбна робота, оскільки умовно можна сказати, так, ось дивіться, це прийом, технологія, коли ми беремо тезиси наших опонентів, конкурентів, навіть там ворогів політичних, так, які проти нас висловлюються, а і за допомогою, скажімо так, різноманітних таких моментів, як, наприклад, інтерв'ю чи інших різноманітних способів донесення інформації до нашої цільової аудиторії, то ми їх розбираємо, ці тезиси, і нівелюємо їх негативний вплив. Але, як ви бачите, це навіть, ну, в такому розрізі не виглядає абсолютно ефективним. Це, навпаки, абсолютно неефективне намагання щось зробити корисне, умовно кажучи, для своєї команди. Коротше, що то, що то, відомо всім теорема Ескобара. В будь-якому разі все це не дає свого, абсолютно свого результату. І в результаті, що пан Єрмак виглядає таким, ну, доволі крінжовим персонажем, що пан журналіст, що ті люди, що це все, можливо, придумували, можливо, і ні, хто це все монтував, знімав і так далі. Коротше, ну, вибачте мене, але я завжди дуже сильно сміюся, як казав пан Полтавський Палій, з подібних інцидентів. І ще раз хочу у цьому відео, і не тільки у цьому, наголосити те, що я проштовхую стосовно пана Єрмака усіх таких подібних інших відео, що посередньо або прямо його стосується. Пан Єрмак, він створений, умовно, нами, тими, хто його згадує, хто його критикує, хто його ненавидить і так далі. Тому що ця людина – це сірий бюрократ. І я ось це говорив у своїх минулих відео. Він впливає на щось тільки через те, що Президент Зеленський, умовно кажучи, надав йому такі повноваження. Якщо б у нього не було цих повноважень від Зеленського, то не було б і впливу. І те, що він там каже у цьому ж інтерв'ю, що типу він займається лише там функцією координації, це також в певній мірі лукавство, тому що за допомогою усіх цих негативних чорних піар-технологій з боку опонентів нинішньої влади, він реально перетворився на сірого кардинала, який там щось чимось заправляє. Хоча насправді його прямі повноваження та його політичний вплив не може бути таким великим, як його намагаються показати. Але він, пан Єрмак, дуже зручна груша для биття. Він недосяжний, його навряд чи звільнять, він акумулює на себе негатив, який може йти до Зеленського, він робить усе можливе для того, щоб притримуватися цього іміджу. І навіть такі недолугі спроби, скажімо так, поставити подібні питання пану Єрмаку також слугують цьому іміджу. І фактично всі політичні опоненти сучасної нинішньої влади, вони не можуть обійти це осторонь і акумулюються саме на Єрмаку. І Єрмак, як людина, що не є електорально обраним чиновником, і я абсолютно вірю в те, що він не має ніяких електоральних намірів у майбутньому, він з цього робить абсолютно величезний зиск і продає ці свої, скажімо так, послуги і команді президента, і самому президенту. І це лише означає те, що ми зміщуємо свою увагу з людей, що дійсно мають повноваження і дійсно мають відповідати за конкретні питання. Це означає, що ми зміщуємо увагу з народних депутатів дуже часто, тому що Верховна Рада у нас вже повністю втратила в очах медіа, а це дуже важливо, і потім вже в очах аудиторії, тому що вона споживає все-таки інформацію з медіа. Вона втратила свої ось ці повноваження, навіть не легітимність, саме ось ці повноваження і відповідальність, тому що за все відповідає Офіс Президента. І це неправильно, тому що у нас є народні обранці, які відповідають по закону за те, що вони роблять, які повинні звітувати перед своїми виборцями, а не перед кимось іншим. І це для цих же народних обранців дуже також зручна ситуація, тому що вся відповідальність йде на людину, яка просто ні за що не відповідає. А вони, ті люди, що прямо несуть відповідальність, вони такі ніби осторонь стоять. І це стосується всіх інших людей, бюрократів, чиновників, нечиновників і так далі. Тобто я ще раз хочу підкреслити, щоб ви, пані та панове, моя аудиторія, завжди розуміли те, що За Єрмаком ховається величезна купа людей, які справді повинні нести відповідальність. І я маю на увазі і як і позитивну, так і негативну відповідальність, тобто за будь-які свої рішення, що приймаються у цій країні. І я хочу, щоб моя аудиторія була більш освіченою за ту аудиторію людей, що продовжують постійно говорити Єрмак, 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 хоча існують ще дуже-дуже багато інших політичних суб'єктів у цій нашій улюбленій країні. А тому зроблю пряму відсилку до пана Корчинського і скажу, що варто відписатися від усіх інших каналів і підписатися на цей. А також, будь ласка, прошу вас у коменти, що ви думаєте? Єрмак все ж таки агент Кремля? Чи не агент Кремля? І все ж таки, як згадуючи минулі відео, коли я робив певну критику на слова Бутусова, чи продався все ж таки я, Дмитро Клименко, Офісу Президента? Дуже-дуже хочу почути ваше розуміння цієї ситуації. Дуже я волав з цього тоді, коли читав коментарі під тими відосами. І зараз я хочу, щоб ви також прийняли участь у цій дуже-дуже ґрунтовній дискусії. І не забувайте, що все, що ми зараз можемо все це обговорювати, і все це залежить лише від того, що роблять наші Сили оборони України. І це якраз таки та серйозна частина цього відео, коли ми повинні не забувати, що ми повинні підтримувати наші Сили оборони не тільки морально і вірити у ЗСУ, як то кажуть багато, а й фінансово. І це наш обов'язок, пані та панове. А я кажу вам дякую за перегляд і кажу вам, що ми з вами незабаром побачимося.